Це буде надскладна зима, не така, як і минула, але вона буде проблемніша. Тому що частка генерації вже розбита. Часть розподільчих мереж Укренерго також розбита. А російська сторона володіє інформацією щодо розміщення всієї нашої генерації розподільчих мереж, володіє, вона так володіє інформацією щодо наших ліній електропередач високовольтних, які знаходяться у веденні Укренерго. Вони вже б'ють по генерації, вони б'ють, вони знають, де у нас слабкі міста. І тому вони будуть продовжувати бити. Тому проблеми у нас будуть величезні. Чи будуть у нас блекаут? Блекаута повного не буде, тобто повного відключення електроенергії по всій країні. Але буде частковий блекаут, часткове відключення по областям. В першу чергу буде проблеми в трьох областях. Можете записати, я вангую. Це Одеська, Львівська, Київська області. Тому що там мережі вже не витримують того навантаження, яке пов'язано з масовим будівництвом багатоквартирних будинків та виробництв в цих трьох областях. Мережі не модернізувалися, нові трансформаторні підстанції не будувалися, старі ТП не модернізувалися, тому мережі давно вже не витримують от всього цього навантаження, і тому вони вже вони й до війни мали величезні проблеми, а зараз вони будуть мати ще більші проблеми, тому що та ж Одеса, вона не має власної генерації. Да, в Києві з генерацією ми знаємо, які тут проблеми з генерацією і скільки нам потрібно було зробити капітальних ремонтів. Така ситуація. Тому буде складно. Но я можу сказати, що із позитива, що наша середня ланка диспетчерів Укренерго – це люди, які мають унікальний досвід. Ні одна країна світу не управляла енергетикою під час війни. Ні одна. Ні одні диспетчери не мають такого досвіду, яка мають наші хлопці та дівчата, працюючи диспетчерами Укренерго. І от перед ним, перед оцими людьми, це велична моя шана та подяка за все, що вони роблять. За тих всіх майстрів, які виїжджають під обстрілом, які загинули. В минулому році загинуло десятки людей під час обстрілів, коли вони виїжджали на відновлення електроенергії на трансформаторні підстанції в Сумській області і в інших містах люди загинули, і це була величезна проблема.